Найближчими днями повітря з південних регіонів Європи зумовить суху і спекотну погоду на Хмельниччині. У п'ятницю 29 серпня вночі температура повітря підніметься до позначки у плюс 19 градусів, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 27, плюс 29 градусів. Впродовж доби буде сонячно, опадів не прогнозують, проте місцями можливі пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Найспекотнішим днем тижня буде субота, 30 серпня. Вдень стовпчики термометрів будуть в межах від плюс 29 до плюс 31 градуса. Найспекотніше буде в Кам'янці-Подільському, там температура сягне максимуму. Вночі термометри покажуть плюс 15, плюс 17 градусів. Впродовж доби буде вітряно та опадів синоптики не прогнозують. У неділю 31 серпня спека втримається. Денна температура повітря буде в межах плюс 27, плюс 29 градусів, вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 17 градусів. Вітер вгамується, а небо час від часу вкриватимуть хмари, та опадів не очікується. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.